Експрес-варіант для поціновувачів швидких рецептів. Беремо шмат м'яса, будь-який, це може бути пашина, як у мене ви бачите, або просто частина з задку свинячого. Далі необхідно цей пласт, шмат наш м'яса розпластувати, тобто розвернути його книжечкою як можна найтоньше. Якщо десь трапиться надріз, нічого страшного. Для того, щоб краще просолилося і промаринувалося, далі беремо і робимо нашому м'язку ось так, або тендерайзером проходимо, або робимо надсічки просто ножем, якщо у вас немає такої приспособи. Готовимо посолочну суміш. Із розрахунку на 1 кг м'яса необхідно взяти 10 грамів нітритної солі, 10 грамів звичайної солі, 5 грамів цукру. Все це добре змішуємо і з усіх сторін, з усіх боків добре посипаємо наше м'яско посолочною сумішшю. Втираємо її ручками, робимо легенький масажик, складаємо, формуємо визначальний шмат, перекладаємо в контейнер, закриваємо кришечкою і прибираємо в холодильник до завтра. Наступний день відкриваємо контейнер, додаємо 10% води від ваги ізначального шматка м'яса, тобто на 1 кг 100 мл. Робимо добре масаж, знову закриваємо кришкою і знову на добу в холодильник. Через добу дістаємо, робимо масаж і так само на добу. На третій день дістаємо, розрівнюємо, можна це паперовими рушничками його обмокнути, можна викласти на одноразову пелюшку. Видавлюємо часничок, розподіляємо його добре по всій поверхні, відступаючи від країв, вибачайте, аби не випадав. І згортаємо рулетик, формуємо. А далі, завдяки ось такій нехитрій приспособі і формовочній сітці, ми формуємо наш рулетик. Зав'язали вузлик, майбутній рулетик в трубу, зняли, підправили крайки, зав'язали, все. Рулет майже готовий. Залишилось його тільки завакуумувати. Це нам необхідно для того, щоб готувати далі за технологією су-від.
Беремо ємність, на дно ганчірочку і заливаємо все льодяною водою. Вода повинна повністю покривати м'ясо і бути як можна холодніше. Ставимо на газ невеликий нагрів, термощуп в каструльку. Температура не повинна перевищувати 80 градусів, краще 79. Щоб не вспливало, пригнітити можна ось отак от кришечкою. Тримаємо так на газу. Якщо товстий рулетик вийшов більше 10 см в діаметрі, 3 години. Якщо маленький, там 5-7 см, то можна 2 години. Через 3 години дістаємо з нашої каструльки, з нашої ємності, занурюємо в льодяну воду і даємо охолонути. Коли бачите, що почав жирочок вже ваш застигати, виймаємо з пакету і добре прибираємо всю оцю зайву вологу. Все. Добре вистигший рулетик можна розрізати. Формовочну сіточку знімаємо, нарізаємо ось такими частинками, скибочками і смакуємо.